Вітаю усіх, ви на ютуб-каналі «Кіно наближається». Ось нарешті ми дочекалися продовження серіалу Fallout, де вже показали перший тизер-трейлер. Перший сезон вийшов дуже гучним та порадував не лише фанатів улюбленої гри, а й закохав у себе нових глядачів, чим викликав великий ажіотаж. До другого сезону залишається чотири місяці, який вийде сімнадцятого грудня, тому у цьому відео поговоримо, що показали у першому трейлері Fallout два. Взагалі ідея цієї гри, на якій зняли цей серіал, дуже цікава, бо, враховуючи наш час, може статися все, що завгодно, зокрема і ядерна зброя. І в такому разі, звичайно, хочеться опинитися в укритті. І ось тут виникає питання, а що б ви взяли з собою в укриття? Не знаю, як ви, але я б взяв би каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Бо без цієї кави я би не вижив, але перед цим там допоможуть підібрати ідеально по смаку та за потребами каву, от як я беру для еспресо-тоніка або роблю капучино. Ну а для вас, підписників «Кіно наближається», є спеціальний промокод кіно двадцять п'ять, який дає п'ятнадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Посилання на сайт компанії та їхній цікавий YouTube я залишу у закріпленому коментарі. Трейлер починається з головних героїв серіалу Люсі у виконанні Елли Пернелл та Гуля, якого зіграв Волтон Гогінс, яких супроводжує відомий звук лічильника Гейгера, який сигналізує про радіацію в повітрі. По дорозі до Нью-Вегаса вони бачать табличку за п'ятдесят миль Лас-Вегаса. Гуль та Люсі переглядаються, перш ніж вирушити до Нью-Вегаса, і ми можемо добре роздивитися постапокаліптичний міський горизонт. Нью-Вегас, звичайно ж, є місцем дії гри Fallout New Vegas, розроблений Obsidian, та місцем дії другого сезону екранізації Fallout. В цьому сезоні ми знову побачимо багато флешбеків життя Купера Говарда та, схоже, нам розкажуть про містера Хауса. Але ж хто такий містер Хаус? Роберт Хаус у двадцять два роки заснував компанію Robco Industries, яка займалася виробництвом роботів і стала через п'ять років однією з найбільш прибуткових корпорацій у світі. І до дві тисячі п'ятдесятого року він створив величезну економічну імперію, що поглинула, зокрема, компанію Repcon та виробляє авіаційну та космічну техніку і заробила понад тридцять мільярдів доларів. У дві тисячі шістдесят п'ятому році містер Хаус обчислив, що в наступні п'ятнадцять років неминуче відбудеться глобальна ядерна війна, і вирішив пережити її. Оскільки він не бажав і не міг врятувати світ, він вирішив зберегти хоча б своє улюблене місто – Лас-Вегас. За його проектом на стріпі Лас-Вегаса було побудовано розкішне казино Лакі тридцять вісім, яке Хаус таємно обладнав капсулою підтримки життя і системою протиракетної оборони. З тих пір Хаус там жив самітником.
Також він побудував цілу армію роботів, яких залишив у Лакі тридцять вісім і в укріпленому бункері на фортифікаційному пагорбі, і створив програми для них. Для підготовки до ядерної війни містерові Хаусу не вистачило всього двадцять годин. Вранці двадцять третього жовтня дві тисячі сімдесят сьомого року, коли Китай завдав ядерний удар по США, платинова фішка все ще була в Саннівейлі. Протиракетна оборона Лакі тридцять вісім не була оптимізована і відбила бомбардування Лас-Вегаса не так вдало, як могла б. З сімдесяти семи ракет, націлених на місто і його околиці, дев'ять все-таки досягли мети. П Р О Хауса вирахувало і передало код скасування п'ятдесяти дев'яти ракетам. Лазерні гармати на даху казино знищили ще дев'ять. У підсумку Лас-Вегас не був зруйнований повністю, а будівля Лакі тридцять вісім встояла, залишившись найвищою будівлею на багато миль навколо, якщо не найвищою з уцілілих будівель на планеті. Наступні кілька років він боровся з відключенням електрики і новими системними збоями, поки не перезавантажив систему під старою версією О С. Переконавшись, що система підтримки життя надійно функціонує, він закрив себе в капсулі підтримки життя і кілька наступних десятиліть провів у штучній комі. Містер Хаус фактично нав'язав ен ка ер Нью-Вегаську угоду, згідно з якою республіка отримувала доступ до дамби Гувера, займала аеропорт Маккаран і зобов'язалася постачати стріп водою і подавати на нього п'ять відсотків вироблюваної дамбою електроенергії. Також ен ка ер визнала суверенітет Стріпа як окремої держави під владою Хауса і зобов'язалася дати своїм громадянам та військовослужбовцям вільний доступ до нього. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де в мене виходить багато цікавих новин кіно на усі жанри, зокрема анонси нових проєктів, трейлери та багато інших цікавинок, тому раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Повертаючись до трейлера, то у ньому нам розповідають, що дуже скоро почнеться війна. У цьому всесвіті багато фракцій, а тому у шоуранерів серіалу дуже велике поле для роздуму та реалізації серіалу наповну. Однак, схоже за все, цей закадровий голос належить містеру Хаусу, який міг би розповідати Куперу Говарду про те, як скоро все станеться, де бомбардування стане лише початком. Бо, як я сказав раніше, Хаус усе прорахував. Паралельно нам показують, як Люсі якимось чином потрапила до Легіону Цезаря. Це один з двох основних протиборчих сторін у грі, з якою пов'язана одна з чотирьох основних сюжетних ліній. Легіон Цезаря являє собою агресивну рабовласницьку державу, об'єднання з вісімдесяти шістьми підкорених дикунських і варварських племен південного заходу США. Вся влада над легіоном знаходиться в руках одного лише Цезаря. Він не перед ким не звітує про свої дії, а його права обмежуються лише встановленими ним же законами. У диктатора легіону може бути заступник, до якого переходять його повноваження у разі його смерті або нездатності виконувати обов'язки. Є відомості, що в легіоні розроблена ціла система престолонаслідування, однозначно вказуюча, до кого перейде верховенство у разі смерті Цезаря і його наступників.
Далі ми бачимо позаду Гуля динозавра Дінкі. Він являє собою фігуру тиранозавра у кілька метрів заввишки, який тримає в лапах термометр. Дінкі видно задовго до підходу до Новаку, вона є орієнтиром для дослідників Могавської пустки. Всередині знаходиться магазин сувенірів у динозавра. В пащі позмінно чергують колишні бійці ен ка ер, що також видно і в трейлері, але тут ми вже бачимо Люсі, яка напевно намагається страхувати Гуля, поки той всіх вбиває. Варто звернути увагу і на казино Топс, яке знаходиться на стріпі Нью-Вегаса. Багатоповерховий будинок належить головам, колишньому племені вершників в чоботях, найнятому містером Хаусом для відродження міста. Вхід в будинок розташований при вході на стріп праворуч, навпроти казино Лакі тридцять вісім. Що стосується будівель, то також варто звернути увагу на Гомора. Це казино на стріпі Нью-Вегаса, контрольоване угрупуванням Омерта, хороше місце для людей, бажаючих втамувати хіть і бавитися наркотиками. Гомору легко впізнати по вивісці у формі двох оголених дівчат. Всередині можна знайти повій будь-якої статі, в тому числі і гулей. Взагалі цей трейлер добре показує нам те, про що і буде серіал про Нью-Вегас. Цей погляд серіалу на Нью-Вегас детальніший, ніж той, який ми отримали в кінці першого сезону, що й логічно. Він виглядатиме знайомим усім, хто грав у Нью-Вегас, хоча він виглядає більш щільно забудованим, бо у відеогрі Нью-Вегас було відносно мало локацій. Звичайно ж, найяскравішим є курорт і казино Лакі тридцять вісім, що знаходиться на Нью-Вегас Стріп. У відеогрі Нью-Вегас Лакі тридцять вісім – це довоєнне казино, з якого містер Хаус керує містом. Фанати також вважають, що можуть розрізнити Ультралюкс, але насправді важко розрізнити окремі місця відеоігор на цьому кадрі. Вже підтверджено, що другий сезон серіалу відбудеться у Нью-Вегасі, і справа не лише в місці зйомок. Містер Хаус також стане частиною нового сезону, хоча наскільки він буде залучений, невідомо. Ми вже бачили натяки на деякі знайомі краєвиди завдяки попереднім витокам зі знімального майданчика, зокрема це відео, яке показує частину Нью-Вегаса та культовий курорт і казино Лакі тридцять вісім, все яскраве та освітлене. Це точно далеко не те іржаве місце, яке ви могли очікувати. Варто пам'ятати, на якій точці хронології Fallout ми знаходимося. Дія серіалу відбувається у дві тисячі двісті дев'яносто шостому році. Fallout чотири відбувається у дві тисячі двісті вісімдесят сьомому році, тоді як Fallout New Vegas відбувається у дві тисячі двісті вісімдесят першому році, за цілих п'ятнадцять років до подій серіалу. Отже, що ж сталося за п'ятнадцять років з моменту останнього перегляду Нового Вегаса? Співпродюсери Грем Вагнер та Женева Робертсон Дворет розповіли, що сеттінг змінився, і пояснили, чому це важливо відзначити для фанатів. Все, що ми насправді хочемо, щоб глядачі знали, це те, що події вже відбувалися, щоб не було очікування, що ми продовжимо серіал у другому сезоні. Після однієї з безлічі канонічних кінцівок, які залежать від вашого вибору під час гри Fallout New Vegas, сказав Вагнер минулого року. Але що станеться, коли з'явиться одягнений у силову броню наглядач Хенк, якого грає Кайл Маклахен?
Дехто припускає, що містер Хаус – загадковий правитель Нью-Вегаса у відеогрі та підступний бос Робко Industries у флешбеках телесеріалу до того, як впали бомби, може заручитися допомогою Хенка, щоб повернути Нью-Вегасу його колишню славу. Можливо, якщо історія піде саме так, сили містера Хауса та Нью-Вегаса зрештою зіткнуться з Братством Сталі в черговій битві фракції Fallout, де Люсі, Максимус та Гуль опиняться посередині. Також нам показують Купера Говарда у силовій броні, і зрозуміло, що це черговий флешбек, який може показати нам детально, як він вижив, а пізніше перетворився у гуля. В цьому сезоні, схоже, ще більше зроблять акцент на страшних мутантів. От, наприклад, тут ми бачимо, як на одне зі сховищ нападають таргани. Зроблено ще в двадцятому столітті припущення про те, що таргани благополучно переживуть ядерну війну без усіляких наслідків, виявилося істинним в усьому, крім одного – розмірів. Хоча до Великої війни вважалося, що таргани схильні до дії радіації в шість-п'ятнадцять разів менше, ніж люди, вони все-таки піддалися мутації, досягнувши розмірів кішки. Однак в глибинах американського континенту водяться і більш страшні мутанти, одного з яких наприкінці трейлеру зустрічають Люсі та Гуль. Перша зустріч Люсі з кігтем смерті, можливо, й мала натяк на гумор, але очевидно, що вигляд такої смертельної істоти був надзвичайно страшним. Вираз її обличчя виражав чистий жах, коли вона намагалася сховатися від монстра, шукаючи порад у Гуля, як протистояти такій загрозі. Той факт, що навіть Гуль вирішив втекти, підкреслює, наскільки загрозливим є кігті смерті, оскільки навіть досвідчений виживальник не хотів би намагатися битися з ним. Виходячи з того, як використовувалися істоти протягом першого сезону, я б не очікував, що кігті смерті будуть повторюваною частиною другого сезону, але вони, ймовірно, все одно матимуть великий вплив. Враховуючи, що трейлер не дав повного розкриття того, як виглядають кігті смерті, вони, ймовірно, будуть ще більш тривожними, ніж у вихідному матеріалі. Крім того, ці монстри будуть одними з найстрашніших і найпотужніших небезпек, з якими стикалися персонажі серіалу, тому Гуль і Люсі навіть не намагалися чинити опір. Якщо припустити, що Fallout буде продовжувати дотримуватися правил гри, я б не очікував побачити багато вбитих смертельних кігтів у другому сезоні, враховуючи, що вони, мабуть, найсильніші істоти у франшизі. Тому очікуйте, що сутичка Люсі та Гуля буде сповненою напруги, а будь-які подальші появи смертельних кігтів обов'язково будуть оточені кров'ю та руйнуваннями. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.